Всі знають ситуацію навколо кордонів України з Польщею, блокують вивіз нашого зерна. Я зараз розумію і економічні, і політичні причини, які до цього призвели, і розумію, що тут не лише економіка, тут і велика політика, і відсутність здорового глузду і політичного хисту, в тому числі у наших можновладців. Чому я про це кажу? Тому що я хотів би вам нагадати одну історію. Коли Україна на минуле блокування, коли була, були вибори в Польщі, вона сказала, ми будемо подавати до суду. І якщо ти щось говориш, ти маєш відповідати за свої слова. Я розумію, що ні в Офісі президента, ні в Кабміні до цього не звикли, але тим не менш на світовій арені це працює так. Ми цього не зробили, ми продемонстрували свою слабкість. Потім було ще багато різних заяв, починаючи від міністра закордонних справ, віце-прем'єра Стефанішиної, президента, прем'єра, Кубракова, який має взагалі за це відповідати, тому що інфраструктура – це його питання, і він є віце-прем'єр-міністром України. Але вони дуже гарно займаються будівництвом доріг, замість того, щоб вибудовувати шляхи комунікації з міжнародними партнерами. Я е, зараз точно не буду захищати Польщу, тому що це ніж в спину нам, і ми, нам з вами, і ми це маємо розуміти, але не можна поводитись як маленький ображений хлопчик е, або як страус ховати голову в пісок. Треба працювати, працювати з польською владою, працювати з польським бізнесом і працювати на міжнародній арені. Лише такі підходи, вигідні двом сторонам, дадуть результат. А те, що я бачу сьогодні, на жаль, не додає оптимізму ні мені, ні вам, ні нашій з вами економіці. А таким чином це вдарить по нашій країні.